Дорогі випускники, ось і настав цей момент. Чотири роки наполегливої праці, невпинного розвитку та незабутніх спогадів добігли кінця. Ми раді вітати вас з важливою датою у вашому житті – випуском з Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Протягом цих років ви здобували знання та навички, які стануть надійною основою для вашого майбутнього.
Дорогі студенти, шановні випускники, вітаю вас із закінченням навчання. Хочу відзначити цей особливий день у вашому житті, хоча розумію, що це відбувається в нелегкий час для нашої країни і світу в цілому. Ваш шлях був нелегким, але впоралися з усіма викликами. Я пам'ятаю, як ми разом розбирали складні теми, як ми задавали безліч запитань і шукали відповіді. Ваша наполегливість та інтерес до знань завжди надихали мене. Ви пройшли довгий шлях, здобували безцінні знання та навички. Нехай ваші кроки, ваші знання та ваші зусилля стануть надійною основою для побудови вашого майбутнього. Ваші успіхи – це наші спільні досягнення та гордість. Я бажаю вам знайти свою дорогу в житті, досягти всіх поставлених цілей та не зупинятися на досягнутому. Нехай ваш шлях буде сповнений яскравими подіями та незабутніми враженнями в нашій квітучій Україні.
Ну що, чотири О К один, я вітаю вас із завершенням навчання та вступом у професійний світ програмування. Ви здолали довгий і непростий шлях, опанували основи і тонкощі фронтенду та бекенду і тепер готові створювати дивовижні проекти. Фронтенд – це обличчя будь-якого додатку. Ви навчились робити його привабливим, зручним і інтуїтивно зрозумілим для користувачів. Ваші знання H T M L, JavaScript та різних фреймворків дозволять вам створювати чудові інтерфейси, які захоплюють і вражають. То бажаю вам зростати і наповнюватись новими знаннями та вміннями. І щоб ваші обличчя світились радістю. Бекенд – це серце і мозок додатку. Ви опанували серверні технології, бази даних і логіку бізнес-процесів, завдяки чому ваші додатки працюють швидко, надійно та безпечно. Ваші навички в роботі з мовами програмування, такими як Python, Java, забезпечують безперебійну роботу серверної частини. Тож бажаю вам всередині завжди залишатись чудовими людьми, ніколи не втрачати людські якості, а щоб завжди було приємно знаходитись у вашому середовищі і щоб ваша інтуїція ніколи вас не підводила. Нехай ваші проекти будуть інноваційними, корисними та приноситимуть задоволення як вам, так і вашим користувачам. Гарних людей на вашому життєвому шляху. Хай вам щастить!
А дорогі мої апешки, сьогодні для нас із вами особливий день. Це день, коли ви нарешті вступаєте у світ дорослого життя. Разом із вами ми пройшли цей нелегкий, але цікавий і веселий шлях. А ми разом вчилися, пізнавали світ, щось нове, долали труднощі і раділи. Життя – це великий шлях, який ми проходимо, і ви маєте усі шанси зробити його яскравим і незабутнім. Бажаю вам зустрічати кожен день з посмішкою і насамперед увірою в свої сили. Ви творці свого життя і творці свого майбутнього. Тож кожен хай із вас зробить впевнено крок в майбутнє, і нехай той крок буде направлений до мрії. А кожна проблема – лише шанс ставати сильніше. Не зупиняйтеся і завжди прагніть до нового.
Дорогі випускники, щиро вітаю вас з успішним завершенням навчання. Сьогодні знаменна визначна дата у вашому житті. Ви стали фахівцями своєї справи, впевнено крокуєте у професійне життя. Перед вами відкрилися тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено. А успішно розпочати професійну діяльність вам допоможуть знання, уміння та навички, отримані у стінах нашого навчального закладу. Ми вже не називаємо вас дітьми. Ви дорослі, впевнені в собі люди, здатні приймати самостійні рішення і вирішувати свою подальшу долю. Вона розпише ваше життя по-своєму. Та знайте, що важливо в цьому житті – залишатися людиною. Бажаю вам здоров'я, щастя, наснаги, нових творчих звершень, мудрих рішень і дій, високих професійних досягнень, впевненості в своїх силах та кар'єрного зростання.
Дорогі випускники, сьогодні ми святкуємо важливу подію у вашому житті – закінчення навчання у Вінницькому фаховому коледжі Національного університету харчових технологій. Протягом цих років ви стали справжніми професіоналами, здобули багато нових знань і навичок. Я горда за кожного з вас. Ваш успіх – це результат спільної роботи викладачів, батьків і, звичайно ж, вас самих. Ви проявили наполегливість, цілеспрямованість та вміння долати труднощі. Це якості, які будуть вам необхідні в подальшому житті.
Пам'ятайте, що коледж не завжди відкритий для вас. Тут ви завжди знайдете підтримку та поради. Нехай ваша подальша дорога буде сповнена нових можливостей, цікавих проєктів та великих звершень. Особливо хочу відзначити вашу стійкість та силу духу у непрості часи. Ви навчалися і досягали успіхів, незважаючи на виклики, що постали перед нашою країною. Ваша наполегливість і відданість навчанням – це частина великої перемоги нашого народу. Разом ми відновимо і зміцнимо нашу країну, і кожен з вас буде важливою частиною цього процесу. Бажаю вам невичерпної енергії, творчих успіхів та здійснення всіх мрій. Нехай ваше життя буде сповнене щастям, гармонією та благополуччям.
Шановні викладачі, ми хочемо висловити вам щиру подяку за ваш неоціненний вклад у наше навчання. Завдяки вам ми здобули не лише професійні знання, але й навички, які допоможуть нам у подальшому житті. Ваша мудрість, терпіння та безмежна відданість своїй справі надихають нас на досягнення нових вершин.
Ми безмежно вдячні вам за вашу підтримку, розуміння і безцінні поради протягом усього нашого навчання. Ви завжди були поруч, коли нам потрібна була допомога чи підтримка. Ваше вміння знаходити підхід до кожного студента, ваша доброта і турбота зробили наші роки в коледжі незабутніми. Ваша віра в наші сильні здібності завжди мотивувала нас досягати більшого і ніколи не здаватися. Ми вдячні вам за все, що ви для нас зробили.